Щорічно напередодні нового навчального року у Слов'янську проходить конференція педагогічних працівників. 27 серпня слов'янські педагоги вкотре зібралися разом, щоб підсумувати здобутки минулого навчального року та окреслити плани на майбутнє. В рамках конференції була організована виставка творчих робіт національно-патріотичної тематики, підготовлена колективами шкіл та позашкільних закладів міста і району.
Мы готовились к выставке декоративно-прикладного творчества, методических разработок по национально-патриотическому воспитанию. В центре это направление развивается очень давно. У нас есть талантливые руководители, которые учат детей и подростков красиво творить яркие вещи, которые в дальнейшем помогут им в жизни.
Тема патріотичного виховання набуває актуальності серед молоді. Втім, справжньою гордістю міста, зазначає завідуючий навчально-методичного центру Володимир Овчинніков, є показники досягнень слов'янських учнів і вчителів, що дозволяє місту тримати тверду позицію у рейтингу кращих.
Ну, я должен сказать, что мы сегодня по результатам предметных олимпиад и ЗНО входим в пятерку лучших городов Донбасса. Это радует, потому что мы не роняем то место, которое мы занимаем довольно давно на территории Донбасса.
Як повідомив начальник відділу освіти, у минулому навчальному році в закладах освіти було створено належні умови для виявлення та розвитку пізнавальних та професійних інтересів дітей. Так, у старшій школі організовано навчання за чотирма напрямками. В дошкільних закладах створено 70 додаткових місць, а для літнього оздоровлення дітвори працювали 20 пришкільних таборів і табір відпочинку «Лісова казка». Втім, існують у сфері і проблемні питання, зокрема, збільшення контингенту учнів за рахунок вимушених переселенців. В цьому році в навчальних закладах Слов'янська будуть отримувати освіту близько 1500 дітей-переселенців.
Навчальні заклади Слов'янська цілком спроможні забезпечити дітей-переселенців місцями у школах і у дитячих садочках. Більше того, ми приймаємо на роботу вчителів-переселенців. Наприклад, у Святогірській загальноосвітній школі працює у другу зміну штат, який складається повністю з вчителів-переселенців. Там більше 250 дітей навчаються. Ну, єдина проблема – це навчання в другу зміну. Але навчальний процес триває, діти отримують знання, вчителі працюють.
Щодо стану навчальних закладів, то на їх ремонт і підготовку в цьому році було витрачено близько 2,5 мільйонів гривень. Не обійшлося без спонсорських і батьківських коштів. В результаті у школах було відремонтовано системи опалення та водопостачання, замінені комунікації, закуплено обладнання для майстерень та спортивних залів.
То есть мы максимально постарались помочь из городского бюджета, и все бюджетные запросы были удовлетворены.
Мало того, в этом году нами была инициирована через Верховной Раде и получена дополнительная субвенция более 5 миллионов на учебные заведения города Славянска. И это позволило более свободно расходовать деньги уже внутри города, в том числе и на ремонты. То есть на сегодняшний момент, ну, все школы, ну, на 100% нельзя говорить, но практически на 100% готовы к учебному сезону и получили обновление.
Протягом року педагоги міста приймали активну участь у міських та обласних конкурсах професійної майстерності. За сумлінну працю та особистий внесок у виховання підростаючого покоління кращі вчителі та директори шкіл були нагороджені грамотами міської ради і подяками від Міністерства освіти. У підсумку конференція ухвалила резолюцію, в якій розставлені пріоритети навчального процесу 2015-2016. Головними напрямками будуть удосконалення системи профільного навчання, організація системи дистанційного навчання та продовження роботи по забезпеченню адресної допомоги дітям з сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах.